Приємні ретро-спогади, шановні друзі, згадували ми про програму «Четверті півні», яка була, скажімо так, мала е, такий переддень програми «Ранок на Лтаві», відповідно, до неї мали причетність, відповідно, чимало хороших людей, і серед них, скажімо так, був і режисер Олександр Усачов, який, власне, ще й залишається і досі працювати над програмою «Ранок на Лтаві». Ми передаємо величезний привіт пану Олександру.
Так, передаємо привіт. І ти знаєш, мені здається, так іноді хочеться дійсно опинитися десь там далеко. І ми побачили літо сімнадцять років тому це було, але е, дуже весело, дуже цікаво. І я пропоную деякі ідеї впроваджувати і, і сьогодні.
Абсолютно тебе підтримую. Тим більше у нас є наступний гість нашої студії. Привіз із собою, я вже говорив про це, два чемодани ідей, емоцій, вражень. Це наш колега, завідувач спортивної редакції Ігор Ізотов. Привіт тобі.
Доброго ранку.
Е, Привіт, привіт, всім доброго ранку.
Так, ну ти був, не знаю, в гостях, працював, як це можна назвати, відповідно, в місті Чернівці, да.
Чи це було стажування? Розкажи нам, що це взагалі був за проект?
Е, ну, це був такий, це була програма міжредакційного обміну, і е, вона така існує в Україні, де журналісти з різних редакцій, з різних міст, е, вони просто на певний термін міняються місцями, е, щоб зрозуміти специфіку роботи в інших редакціях. І мені довелось попрацювати в Чернівцях цілий місяць на громадському телебаченні.
Угу, нічого собі, так, цілий місяць, тридцять днів у іншому місті, скажімо так, да?
До цього ти був в Чернівцях взагалі?
До цього я в Чернівцях взагалі не був. І коли обираєш, коли в самій програмі реєструєшся, ти там можеш обрати три міста, де б тобі хотілося проходити власне стажування. І оскільки я на програму подавався не перший раз, а другий, то я навіть е, точно не знав, що це будуть Чернівці, бо мені здавалося, що я Чернівці, мабуть, цей раз точно не обрав, бо обрав якісь інші міста. І коли прийшов лист, що це будуть Чернівці, е, я був дуже подивований, але е, зовсім в тому не розочарувався. Місто дуже класне.
Ну так давай про місто розказуй, да. Місто Чернівці, чернівчани взагалі, ну, Буковина, що за люди там живуть?
Е, е, люди живуть дуже привітні. Е, хочу розвіяти перший міф про те, що в Чернівцях люди говорять всі українською мовою. Е, це не зовсім так, там е, існує багато російської мови, десь приблизно як у нас в Полтаві, я б сказав, там шістдесят на сорок.
Угу.
Е, але
А близькість до Румунії взагалі там?
там таке місто, воно взагалі інтернаціональне. Там е, вплив Румунії, він насправді не дуже великий, великий вплив е, е, Австрії, скоріше за все, тому що там вона е, е, на цій території сотні років е, правила, скажімо так, а румуни, які там жили, вони там десь по сорок, по п'ятдесят років, і міжвоєнні ці роки, між Першою і Другою світовою.
Угу. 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 Так.
Е, перші враження взагалі були дуже класні, бо я потрапив туди на День міста, якраз приїхав. Е, в той день був концерт Океану Ельзи, і все місто гуляло там.
Ого.
Е, ну, було дуже круто, по-перше, тому що ти приїжджаєш в нове місто, е, ці всі вулички, е, там навіть старе місто, яке знаходиться всередині, е, воно більше, ніж львівське місто.
Круто.
Е, площа ринок і оці старі споруди.
Угу, угу, угу.
І я також був дуже здивований тим, що люди у нас їздять часто у Львів по п'ять разів, по чотири, бо нікуди
Так, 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 так.
А Чернівці
їздити.
Угу.
чомусь рідше.
Е, я запитував людей, які там живуть, чому, чому. Вони просто особливо якось себе не піарять, у них туристичний цей бізнес.
Угу. Не розвинений.
Е, та, вони просто іншими займаються, як на їх погляд, більш важливішими справами. І туризм там є, але він, е, скажімо так, такий андеграунд туризму.
Угу.
Але місто дуже цікаве. Я б всім порадив, хто вже хоч раз був у Львові і думає їхати туди там третій чи четвертий раз, краще в Чернівці.
Дістатися до Чернівців напряму з Полтави можна якось?
Е, напряму не можна.
Так, тоді який маршрут?
Е, е, маршрут треба їхати через Київ. Е, взагалі, е, там, скажімо так, Чернівці – це такий транспортний апендикс, як говорять місцеві.
Угу.
Там всього, коли заходиш на вокзал залізничний, е, в розкладі поїздів їх лише п'ять. Всього-навсього.
Ось так.
Але поїзд зручний, той, який їде з Києва, е, він е, ввечері з Києва виїжджає, вранці приїжджає.
Угу. Угу.
І так само поїхати можна ввечері, пої- е, від'їжджає і вранці приїжджає до Києва.
Угу. Ну, ну хоча б у цьому певна зручність.
Так.
Да, давай так ще. Основні принади Чернівців з твого, з твоєї точки зору.
Е, Основні принади е, це місто. Ну, взагалі, е, я маю на увазі туризм сам всередині, ці екскурсії, які можна там проводити.
Угу, угу.
Е, Потім е, інфраструктура всередині міста, е, реально вона більш розвинена під європейське місто. Е, Там, м, там найдешевший транспорт громадський в Україні.
Скільки коштує?
Е, В тролейбусі там проїзд гривня п'ятдесят, е, маршруток взагалі немає.
Нічого собі. Ага.
Тобто, якщо їдеш на роботу, їдеш на роботу, їдеш з роботи, витрачаєш три гривні на проїзд.
Ага.
Е, у місцях е, громадського скупчення, там якісь парки, сквери, кінотеатри, неважливо де, зупинки, е, кругом є безкоштовний Wi-Fi. І е, на деяких зупинках, не на всіх, на деяких є е, розклад громадського транспорту, не такий, як у нас в центрі, що там важко щось зрозуміти, а реально видно, який транспорт за яким їде, і це дуже зручно.
Так, так. Угу. Дороги нас цікавлять.
Е, дороги, я коли місцевим, е, я був у музеї Васюка, розговорився там з директоркою, яка там була, і е, В неї якесь коріння також було е, полтавське, там е, по, їх, по дідусю.
<laughs>
І ми щось розговорились про дороги.
Угу.
Я сказав, що у нас асфальтують дороги. Вона так була здивована, вона думала, вона казала, що я думала, такі дороги, як тут, такі дороги кругом. А там, от як у нас Кам'янка з центру до Південного вокзалу, там весь центр міста, от всі такі дороги.
Угу, угу. Ага.
Всі з, з бруківкою, тобто, як, як у Львові.
Всі з бруківкою, так.
Я вражений, чесно. Мене вразило цей Wi-Fi на зупинках і взагалі, як то кажуть, да, таке відчуття, що зовсім до іншої країни потрапляєш.
Ну, водії, таксисти, які там їздять, вони намагаються, вони знають маршрути, де там є асфальт, як об'їхати, бо бруківку не дуже люблять, бо вона...
Та ну звісно, так. А місто взагалі, тобто по населенню, воно більше, менше Полтави.
Як Полтава, там населення двісті вісімдесят тисяч, і е, взагалі раніше, от там навіть сто років назад, е, мали люди, які там живуть, знати п'ять мов.
Ага. Угу.
Е, точніше, не люди, а це була центральна вулиця Кобилянська, яка там найосновніша, вона раніше називалась Панська. І е, там е, люди, які працювали, двірники, вони мали знати п'ять мов, бо там жили австрійці, румуни, євреї, було багато євреїв до того, як прийшли німці, українці і, е, кого я ще не назвав, румуни, австрійці і поляки.
Угу. Ага.
Угу.
Здається, так. <laughs>
Нічого собі, п'ять мов. Так, цікаво, дійсно інтернаціональне місто, насправді. Ну і щодо редакційної роботи, знову ж таки, да.
Так, все ж таки до професійного досвіду до твого повернемось.
Е, так, я там не тільки на екскурсії ходив, я там ще й працював.
Да, да, до речі, да, то ми все так.
Про місто і про місто.
<laughs>
Е, редакція громадського дуже класна, е, там е, працює небагато людей, в цьому є свої плюси, свої мінуси, е, але вона така мобільна редакція. Е, реально там над сюжетами працює десь чотири людини, плюс є такий штат працівників, який час від часу там з'являється протягом тижня. Е, телебачення так само, як і все громадське зараз в інтернеті. Е, сюжети ми знімаємо, ну десь в середньому один сюжет на день виходить.
Угу, угу.
Але е, проблематику сюжетів обговорюємо разом і вибираємо. Тобто тут немає якоїсь такої е, редакційної політики згори, бо ми самі всередині е, вирішуємо, які сюжети має зміст знімати, які ні.
Угу.
Е, Багато проєктів на, я там побачив, багато проєктів таких історичних або про місто, урбаністичних.
Угу.
Вони знімають серію е, «Чернівецькі дворики», там знімають одна серія про якийсь двір, там місцеві жителі розказують, як вони тут жили, іс-, історичний такий. Потім міфи про Чернівці знімають також. Е, потім про вулиці знімають, про це перейменування. Е, ну, а таких сюжетів, як проблематичних, е, не дуже багато, але вони також є.
Угу. Що ти знімав? Які от в тебе були Не знаю, теми, ідеї?
Е, я зняв за місяць десь сюжетів, можливо, десь десяток сюжетів.
Угу, угу.
Е, були сюжети, ті, які мені запам'яталися. От перший сюжет, який ми знімали, це був «Міфи про Чернівці», дуже класний був сюжет. Потім е, мене як спортивного редактора потягнуло в цю спортивну сферу все одно.
Угу.
Ми знімали про е, фехтування, е, бо там, на відміну від Полтави, є фехтування, але м, та секція, яка там займається, їм ніде тренуватись. У них була проблема, то що немає залу, місто їм не дає. Ми займалися цим питанням. Потім займались е, стадіоном, зробили великий сюжет про стадіон. І е, на Вікіпедії, і в інтернеті досі написано, що е, стадіон цей Буковина було збудовано в шістдесят сьомому році, здається, так.
Угу.
А насправді, коли м, ми підняли документи, сходили в архів, е, то зрозуміло, що стадіон насправді було реконструйовано. Там раніше був маленький, але був. То е, правильно говорити, що то була реконструкція. І таким чином стадіон на десять років став старше.
Ух ти.
Е, потім, е, ну це добре, бо люди там збирались святкувати на наступне літо,
Угу.
Так, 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 так.
п'ятдесят років, ми їх запитували, директора, він говорить, так, будемо святкувати, будуть заходи. А після сюжету, ну, будуть шістдесят, мабуть, років.
<laughs> По.
Які е, основні принципові відмінності от по формату, по процесу самому знімання?
Е, перша відмінність, яку відчуваєш відразу, це те, що немає дедлайну. Тут працюєш завжди, маєш термін, до якого маєш зробити. Там дедлайну нема, ти можеш свій сюжет крутити, відточувати до того моменту, коли от він тобі макс сто відсотків подобається, все, тоді випускаєш його в інтернет.
Угу.
А е, потім ще відмінність те, що знімається на фотоапарат.
Угу.
Угу.
Ну, зараз так уже багато людей знімають.
Ну так.
Е, потім е, ну, робиш все сам, робиш, сам робиш, монтуєш, сам завантажуєш в інтернет, бо у нас звук в одному місці записується, монтують інші, передають, хтось завантажує в інтернет, хтось пише новину на сайт.
Так.
Весь цей процес, весь цей ланцюжок, ти займаєшся цим всім сам, ну, плюс тобі там допомагають в деяких моментах.
Ну, ну, складно взагалі, як то кажуть, один за всіх.
Е, ну, е, якщо враховувати те, що тобі один сюжет можна робити раз на три дні, то
А, ну тоді так, так.
Можна встигнути, в
<laughs>
можна
принципі.
Тоді, тоді зрозуміло, так.
встигнути.
Ну і все ж таки, повертаючись до міста Чернівці, знову ж таки, от ми говорили про те, що таке надзвичайно цікаве місто, і архітектуру там подивитися, і люди привітні, скажімо так, і замість асфальту бруківка, це нагадую для тих, хто, можливо, ще до нас приєднався, скажімо так. А, про інфраструктуру трошки поговорили, тобто почали вже тролейбуси, немає маршруток, а Wi-Fi є, скажімо так, да? А ти проживав на квартирі чи в готелі?
Е, Я проживав в готелі і е, можу розповісти про готель.
Угу.
Там е, в самих Чернівцях є медичний університет, е, куди запрошують індусів. Їх там дуже багато.
Угу.
І от всі ці індуси, вони жили в цьому готелі.
І коли я піднімався, жив на сьомому поверсі, а вони на нижчих поверхах.
Угу.
Вони там раз або двічі на тиждень влаштовували якусь свою індійську дискотеку. І ця музика індійська, при тому, що вони на дискотеки одягаються, ну не так, як ми там якось по-простому, вони реально, як в цих фільмах, такі плаття,
Угу. В індійських фільмах.
Народні костюми.
оці костюми, ці там зелені, оранжеві, вони їх всі вдягають.
Угу.
Хлопці такі, ну хлопці ще більш-менш там, і вони йдуть в цей двіж, вони там всі цю музику індійську крутять, Панджабі ем сі, все там грає, вони там танцюють.
Тільки хотів згадати, як його звати. Клас. Якщо Полтава місто студентів, то Чернівці згадав вже про медичний університет. Як там у них?
Е, ну, медичний університет, якщо індусів так прибрати, то й нічого згадувати. Там же є цей національний університет Ч Н У, Чернівецький національний університет, е, який е, там...
Ага. Так. Він такий вже давним-давно, там така історія багата у нього.
Так, там, він зараз його навіть захищає ЮНЕСКО, як спадщина е, ЮНЕСКО, якщо я там правильно говорю. Е, там дуже класно, там е, це резиденція е, митрополитів, і ну, історично дуже класне місце, його називають місцевим Хогвартсом, бо він дуже схожий на місце, де знімали Гаррі Поттера.
Гаррі Поттер.
Е, дуже класно там, і це як основний університет взагалі міста.
Угу.
Дуже гарно. От всім, хто в Чернівці їздить, туди просто обов'язково треба йти.
Тобто це... А знову ж таки, щодо центру міста, ти згадував, що центральна вулиця є. Тобто у нас просто звичка от у полтавців, да, відповідно, не знаю, ну в Києві є, у Харкові є якась така центральна площа, можна навіть у Дніпропетро... у Дніпрі знайти ту саму. Як у Чернівцях, відповідно, як центр визначений географічно?
Е, В Чернівцях основна вулиця Ольги Кобилянської. Ну, вона приблизно по відстані, можливо, як у нас от від Альтанки до корпусного парку.
Ага.
Е, Всі заклади, всі, всі найкращі заклади міста, всі знаходяться на цій вулиці. Багато книгарень, до речі. Е, Про що я не сказав, дуже багато книгарень. Я перші дні ще рахував, там п'ять, шість, сім, потім збився з ліку. Реально десятки книгарень по місту, е, преса продається на кожній зупинці, е, багато читають там. Ну, а щодо самого центру, то е, там от так географічно, у нас просто в Полтаві просто, бо у нас є центр і всі вулиці від нього.
Так, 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 так.
Там трошки мозок в цьому плані по-іншому мислить. Там от є центральна вулиця одна, але вона трішечки якби збоку виходить. Е, є ще у них площа. Є площа, як раніше називали там Рінгпляц або Фішпляц, як ці австрійці називали.
Угу, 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 угу.
Є площа перед Центральною міською радою, перед ратушею.
Е, є площа філармонії окремо. Е, тобто, ну, сам центр, в принципі, якщо його обходити, то за день можна обійти, але треба буде постаратися.
Угу.
Ага, тобто все ж таки набагато більше. Ну, тобто у Полтаві більш компактніше розташовано все.
Так, в мене ще одне питання буде. Взагалі, в кожного міста е, є якісь е, такі певні символи.
Давай на завершення вже.
Наприклад, якщо ми беремо той самий Львів, там це кава, е, можливо, ще якісь там ел- площа ринок і кава.
Площа ринок і кава, як на мене, да.
В Чернівцях є якісь такі е, знаменні, можливо, а, речі або місця, так?
Криївка. Символічні місця, да. Крім Чернівецького університету.
Е, якщо місця, які треба відвідати на е, кшталт Криївки, як у Львові, є панська гуральня.
Угу. Угу.
Е, гуральня перекладається, це місце, де е, гнали самогон там, або ще інші якісь речі.
Так, так, так.
Е, вона знаходиться, звичайно, на вулиці Ольги Кобилянської. Е, щодо якихось символів, е, ну, е,
Ну, таких особливих немає, так?
якось так і мені на думку не приходить. Може, треба більше, ніж місяць там знаходитися, щоб це зрозуміти.
Вивчити більше. Ну що, є така можливість, мені здається, у всіх бажаючих, хто хоче якось розвиватися в плані того, що подорожувати, а ще й як Ігор здобувати якісь професійні знання. М, Будь ласка, вам всі карти в руки.
Ми нагадаємо, був у нашій студії Ігор Ізотов, завідувач спортивної редакції. А, наш колега, ми говорили про, відповідно, про місто, славне місто Чернівці.